Сьогодні ми поговоримо про щось надзвичайно важливе і, як на мене, дуже особисте. Про те, що Бог дарує кожному з нас, хто повірив в Ісуса. Це Святий Дух. Святий Дух – це Божа присутність прямо всередині нас, і Він доступний кожному. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що Він реальний і діє у нашому житті. Як же розпізнати, що Святий Дух живе у вашому серці? Як зрозуміти, що Святий Дух у тобі? Один із перших і найдивовижніших знаків – це те, як ви починаєте ставитися до Біблії. Раніше, можливо, вона здавалася нудною чи незрозумілою. Але коли Святий Дух приходить, Боже Слово оживає для вас. Ви починаєте розуміти те, що там написано, знаходити відповіді на свої питання, бачити, як воно стосується вашого життя. Це наче хтось всередині вас відкриває вам очі на істину. Ще один дуже важливий знак – це ваше серце починає прагнути до Бога. Ви відчуваєте бажання молитися, спілкуватися з Ним. Це не примус, не обов'язок, а щире бажання. Хочеться більше дізнатися про Нього, бути поруч з іншими віруючими людьми, ходити до церкви. Це внутрішня тяга до всього, що від Бога. І ось ще що. Коли Святий Дух у вас, ви починаєте відчувати глибокий мир і радість, які не залежать від обставин. Життя буває складним, правда ж? Бувають труднощі, проблеми, але навіть тоді, коли навколо штормить, всередині вас є спокій. Це не просто все буде добре, а впевненість, що Бог контролює ситуацію. І ця радість, вона не від матеріальних речей, вона від Бога. Також ви помічаєте, що починаєте по-іншому дивитися на гріх. Те, що раніше здавалося нормальним або не таким вже й поганим, тепер викликає у вас відразу. Ви розумієте, що гріх шкодить вам і вашим стосункам з Богом. І що важливо, Святий Дух дає вам сили, щоб боротися з цим і змінюватися. Це не про те, що ви станете ідеальними, а про те, що у вас з'явиться бажання жити чисто. І, мабуть, найпрекрасніше – це те, як ви починаєте любити інших. Святий Дух наповнює ваше серце Божою любов'ю. Ви хочете допомагати, прощати, бути добрими. І ця любов природно веде до бажання розповісти іншим про Ісуса. Ви не боїтеся, а хочете поділитися тією радістю і надією, яку знайшли. Якщо ви помічаєте ці знаки у своєму житті, радійте. Це підтвердження того, що Святий Дух, сам Дух Божий, дійсно живе у вас. Це Божий дар, який дає вам силу жити по-новому, перемагати труднощі і бути світлом для інших. Просто довіряйте Йому, продовжуйте молитися, Читайте Боже Слово, спілкуйтеся з іншими віруючими. Дозвольте Святому Духу керувати вашим життям. Він ваш найкращий друг, втішитель і наставник. Він завжди поруч, завжди допоможе і завжди підтримає. Пам'ятайте, ви не одні, Святий Дух завжди з вами. Амінь.